Ну добре, давай, яйцеголовий. Твоє життя знову залежить від мене. Але ти про це навіть не здогадуєшся, бо ти всього лиш є. Як ти випав?
Давай ти будеш яйцем.
Та ні, ну у тебе краще виходить. У тебе одразу і мізки підходять по розміру. Обережно.
Вони на нас запригнули, хотіли на собі. Бачив це?
Та я все бачу. Це великий світ. Хм. Де ти мене залишаєш? Наш.
Ти в дідом.
Egg Mover дві тисячі. Ой, ще одне яйце. Хоч прикол.
Я бачив все.
Це, <laughs> ця жіночка. Це виглядало фатально.
<laughs>
Після цього Egg Mover дві тисячі став Egg Mover дві тисячі один. Ой, я можу рухатись. Ні! Воно без мене поїхало. Я не встиг. Але я старався.
Та як вони вмирають так?
Якби я не вмер. Я ж всього ж бідне яєчко. Я тут. А ти тут? Обережно, обережно. Ти, ти ловиш мене?
Угу.
Я стараюся, але я не можу.
Е.
Ні!
<laughs> Це.
Обережно.
Він кричав, тому він кричить, це. Ти бачив?
Він кричав, це моє яйце.
А, але це моє.
Тобто у тебе тепер одне яйце? А я друге?
Так.
Ти куди мене? А, он. Хоч би тут не розбитись від швидкості. А то можна. Я вже бачив досвід тої жіночки. Дивно, що у тої жіночки було одне яйце. Де ж воно?
А як? А де, а де друге? А, а як дівчинки? Я...
Почекайте. Та я не можу зайти туди. Ніяк.
Там згори наче важіль має бути. Якийсь.
А де ти?
Та я ще піднімаюсь до того важелю.
А.
Що? Я сам в шоці. Мене інше, мене інше яйце розбило, щоб ти розумів.
Як так?
Я в шоці. Давай тепер пошвидше, прям спідран. Просто.
Добре, давай, давай, давай.
Поїхали. Я обережно, но спідран. Ти б бачив, як це виглядає.
Як?
Виглядає з, з моєї сторони жорстоко. Ні, я не встиг. Але ти лізь. Він не ловив своє яєчко.
<laughs> А чого ж так? Чого так?
Треба прижиматись, щоб не вмерти ще в цьому ліфті. Так. А з мене вилупиться якась курочка, я не курка.
Ні. Ні.
Добре. Ми тоді покатились. Та й ти катись.
Куди мені котитись?
До мосту. Там. Не бачиш? Я його йду. Уже поїхав я. Бач мене? Я маленький, але ти мене можеш помітити.
Я тебе бачу.
Я тут обережно тут. А ну. Що він не опустився? А, а, все.
Може, там треба та. О! Все, а далі?
Далі червоний. А, ти без нього вже перепригнув, так?
А що там чер- червоне, що там було, треба було?
Ти, ти вирішив на хардмод.
А.
Червоний це наліво опустити.
А.
Я, мені просто складно на нього надавити, коли я маленьке яєчко, яке важить двадцять грам.
Угу.
Давай.
Дуже цікаво.
Обережно, я ж на самому краю зараз.
О.
Тут квіточки ростуть.
Ой. Ой-ой-ой.
Якби у мене було серце, воно б у мене вже заболіло.
Його, ну, його в тебе нема.
У мене є тільки жовток і білок. Що мені сказати?
Так. Мені тебе дуже жалко. О, що ти бачив? А будемо свапатися?
Ну, ну, ні, у тебе гарно виходить поки що. Поки що. І ти обережно мене в стіну не
Ну, я від цього не залежу. Ой.
залежиш ще й як від цієї дошки. Та тут мені страшніше більше. У тебе ще є Біблія, може почитаєш? А куди ти мене? А, розумію.
Нормально.
Тільки не в пекло, я не хочу горіти.
Ну, таке життя.
Тобто ти хочеш мене в пекло у ту лаву закинуть, щоб я там пікся.
До побачення.
А куди?
Ну, кудись, я не знаю.
Ой, я тут майже роз... розбитися міг. А я ледь не розбився від такої швидкості. Коротше, тобі треба пропаркурить, а я буду тебе чекати тут горілки. А, в тебе там драбина була, а я думав, тобі над лавою прийдеться плигати.
Там мені, мені було треба.
Обережно. А, та тут не так високо. Ми майже виграли. Також так гадаєш.
Да.
Обережно. Це жахливо виглядає від першого обличчя. Ти куди? А, це сканер? Знову.
Будемо? А, чекпоінт.
Чекпоінт. Можна зберегти.
Все.
Давай тоді заміна там є. Я хочу понести тебе. Ти мені довіряєш? Нащо?
Так, е, за, дивись, зараз ти. Дивись, дивись, дивись. Давай я тоді яєчко круте. А ти? Ти там можеш спавн вибрати.
І що? Що це буде?
От дивись, тел- телепорт. Давай, поїхали.
Так тут свапер був. Десь зараз. На що ти мене вбив?
Я знаю. Ну, це контент, контент.
Я не, я не дуже хочу такий контент про вбивство. Треба мирний шлях.
Круто виглядає першого обличчя, тому що я дивлюсь на твоє.
Я сам дивлюсь.
Це погано. Першого, першого обличчя, знаєш. Ну, мене краще виходить, так?
Та ні, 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 я хочу. Та ти мені лише одну спробу дав, ну дай ще одну.
Ні, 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 ні.
Ти хоч бачив, як ти вилітаєш? Це не чесно. Спеціально це зробив.
Так, я це спеціально.
Ти бачиш? Мене просто інерцію ви.